Легенда, що не надто витримує, витримує навіть поверхневий аналіз. Кремль під приводом вересневих російсько-білоруських військових маневрів «Захід-дві тисячі сімнадцять» стягує сотні одиниць потужної армійської бронетехніки до кордонів з Україною.
Прикиньте, да, сколько везут. Прикольно! <laughs> Офигеть!
Смертельне тренування у Казахстані. Очевидно, це е, насправді прикільного у тому, що їде зараз по рейках, нічого немає, танки, бронетранспортери, протитанкові ракети, гради. Зрештою, піхота їхала, і колесами їде російська техніка, і залізницю вони сунуть нині цілодобово з усієї Росії, фактично у західному напрямку. Кремлівське міністерство оборони вперто твердить, що перекидає війська для участі у навчаннях в Білорусі, які мають початися чотирнадцятого вересня. От тільки самі ж росіяни пересічні, як видно, викладають у мережу відео один перед одного і стверджують, що вся ця техніка суне саме у напрямку Росії. Їде вона із Санкт-Петербурга, Самари, Краснодарського краю, Воронежа, Ростовської, Волгоградської, Костромської областей та із тимчасово окупованого Криму. Наші військові експерти зізнаються, що тенденція така загрозлива дійсно, адже лише напередодні російські військові інженери запустили нові гілки залізничних шляхів на півдні Суміжної Федерації, саме біля кордонів з Україною. І варто зауважити, що дев'ять років тому, за два місяці до початку вторгнення у Грузію, Росія так само терміново прокладала нові залізничні шляхи до грузинських кордонів. І все тоді теж відбувалося під приводом маневрів «Кавказ дві тисячі вісім».